Мир дому вашому, друзі, ми раді, що ви знову з нами і налаштовані на те, щоб вивчати послання до римлян перед мікрофоном Олександр Чмут і Роман Капран. Ми продовжуємо досліджувати сьомий розділ і почнемо наше вивчення з молитви. Господи, ми вклоняємося Тобі, визнаючи твою всемогутність, всюди присутність і абсолютну святість, але ми віримо також в Тебе як влюблячого Бога. Який спас нас по благодаті. Саме таким ти відкриваєшся на сторінках послання до римлян. Благослови наше сьогоднішнє вивчення. Амінь. Як я вже казав, ми продовжуємо досліджувати сьомий розділ, і в перших шести віршах цього розділу йшла мова про те, як саме людина звільняється від влади закону. Це було показано на прикладі смерті одного з подружжя, після чого інша половина. Мала право виходити заміж тричі в цих шести віршах вживалося слово звільняється. Про що ми дізнаємося далі в цьому розділі? Текст, який зараз ми будемо розглядати, сьомий розділ сьомого по двадцять п'ятий вірш, являється особливим і унікальним не тільки в листі апостола Павла Римлянам, але й в усій античній літературі. Значення і вплив цього тексту ми можемо просвяткувати і до сьогоднішнього дня. Тут апостол Павло показує свій талант теолога, психолога і письменника. Як теолог, апостол Павло пояснює вплив гріха на людину і також, яким чином закон виявляє гріх. Як психолог, апостол Павло чітко яскраво смальовує роздвоєність людини. І це все він показує як письменник в монолозі від першої особи. Ось таким чином ми бачимо, що в цьому маленькому тексті поєднується разом теологія, психологія і література. Цей уривок можна назвати чимось особливим геніальним проявом апостола Павла як письменника, і як ми вже згадували, тут апостол Павло дуже яскраво змальовує стан тупіковості чи стан безвихідності людини. Яка відчуває на собі вплив гріха, і я теолог, ми вже про це сказали. Апостол Павло вставляє цей уривок в лист римлянам, який ми зараз будемо розглядати. Ми прочитаємо з 7 по 13 вірші. Що ж скажемо, чи закон то гріх? Зовсім ні. Але я не пізнав гріха як тільки через закон, бо я не знав би пожадливості, коли б закон не наказував, не пожадай. Але гріх, взявши привід від заповіді, зробив у мені всяку пожадливість, бо без закону гріх мертвий. А я колись жив без закону. Але коли прийшла заповідь, то гріх ожив, а я вмер, і сталася мені та заповідь що для життя на смерть, бо гріх, узявши причину від заповіді, звів мене і нею вмертвив. Тому то закон святий і заповідь свята, і праведна, і добра. То ще добре стало мені смертю зовсім ні, але гріх, щоб стати гріхом, приніс мені смерть добром, щоб гріх став міцно грішний через заповідь. Ми вже звикли до того, що в посланні римля нам є багато запитань, і ми вже знаємо, що це називається діатриба. В цьому уривку знов два питання про що вони? Текст, який ми зараз розглядаємо 7 розділ 7 по 12 вірш, є продовженням діатриби чи дискусії апостола Павла з опонентом, і це ми бачимо в двох питаннях, які знаходяться в 7 і 13 віршах. В 7 вірші опонент задає таке питання: чи закон гріх апостол Павло відповідає зовсім ні? Чому виникло це питання? Тому що перед цим, коли ми розглядали... Текст сьомого розділу з першого по шостий вірш апостол Павло робить такий підсумок, що ми звільнилися від закону. І тому, коли опонент чує, що ми звільнилися від закону, а перед цим апостол Павло говорив про звільнення від гріха, то в нього виникає питання: так що закон гріх? Якщо ми звільнилися від нього, і апостол Павло пояснює, що ні, закон не гріх, а закон є святим, добрим даним Богом. І Наступне питання, яке ми зустрічаємо в 13-му вірші, звучить так: то що ж, добре, те, що дав Бог, стало мені смертю, і апостол Павло відповідає: ні, ось на цих двох питаннях продовжується дискусія апостола Павла з опонентом, що ми бачимо в цьому тексті. І є тут іще одне питання, яке знаходимо в 24-му вірші, але це є продовженням чи поясненням монологу, де апостол Павло говорить про те, яким чином гріх впливає на людину. Ось на цих двох питаннях побудований цей текст, і ми будемо його розглядати як відповідь апостола Павла і пояснення ролі закону і природи гріха в людині. Я звернув увагу на те, що в контексті відповіді на питання чи закон гріх, Павло згадує заповідь Не пожадай. Це досить цікаво. Тобто, без закону. Пожадливість, якщо вона й була то не складала ніякої небезпеки, так виходить. Отримавши питання від опонента Закон гріх, апостол Павло апелює до останньої заповіді закону не пожадай. В грецькому тексті тут використане слово «епідхюмія», яке має наступні словникові значення: бажання, нахил, потяг, жага, пристрасть. Оці два останні терміни. Пристрасть і жага відповідають тому значенню, яке апостол Павло вкладає в слово Епідхімія, саме якраз в сьомому і восьмому віршах даного тексту. Апостол Павло вказує, що не закон являється джерелом гріха чи корнем гріха, а сама людина. Ми читаємо восьмий вірш, де апостол каже, а гріх, взявши привід від заповіді, зробив у мені всяку пожадливість. Є бажання природні пити, їсти, відпочивати, бути шанованим. Але коли людина хоче їсти більше, ніж потрібно, це вже не бажання, а пожадливість, пристрасть. Коли людина хоче в когось вкрасти, а не працювати своїми руками, це є пристрасть. Коли людина ображає когось іншого для того, щоб піднятися і бути шанованим, це є пристрасть. Гріховна пристрасть. І апостол Павло якраз вказує, що закон виявляється, і дана заповідь остання заповідь, яку Бог сказав: що не жадай Твого ближнього, дому Твого ближнього, не жадай жони ближнього Твого, ані раба Його, ані невільниці Його, ані вола Його, ані осла Його, ані всього, що в ближнього Твого не являється джерелом. Гріха, а саме якраз ося пожадливість людини заволодіти чимось або кимось, що не належить, чи хто не належить йому. Тому саме основне на що апостол Павло тут звертає увагу на те, що закон виявляє чи показує ось цю пожадливість чи пристрасть людини через заповідь. В дев'ятому вірші ми читаємо такі слова: Я колись жив без закону, але коли прийшла заповідь, то гріх ожив, а я вмер, і сталося мені та заповідь що для життя на смерть. Про кого тут говорить Павло: про себе чи про когось іншого. Продовжуючи пояснювати значення закону. Яке було задане в питанні опонента чи закон гріх, апостол Павло в цьому розділі з 9 по 12 вірш говорить від першої особи, і можна подумати, що це є автобіографія, тому що він вживає займенники першої особи, я мені. Але давайте зараз проаналізуємо те, що говорить апостол Павло в цих віршах, і подивимося, що він хотів сказати чи пояснити. Дев'ятий вірш. А я колись жив без закону, але коли прийшла заповідь, то гріх ожив, а я вмер. Питання: тут апостол Павло говорить про себе особисто чи про щось інше, мається на увазі про загальнолюдський досвід. А я колись жив без закону? Коли апостол Павло жив без закону? У листі до Филип'ян він каже, що він народився в єврейській сім'ї, був обрізаний восьмого дня, вихований в законі, і також в інших місцях апостол Павло свідкує про те, що. Він з дитинства, самого маличку, був підпорядкований життю по закону. Тому тут, коли апостол Павло каже, я колись жив без закону, не зовсім відповідає його автобіографії. Далі, а коли прийшла заповідь, то гріх ожив, а я вмер. Про яку смерть апостол Павло говорить: про фізичну чи про духовну? В іншому місці, це лист Єфесянам, в другому розділі апостол Павло каже: ми мертві через прогріхи. І беззаконня. То тут Павло не говорить про свою фізичну смерть, а говорить про духовну і, скоріше всього, що він тут вказує на ту подію, яка відбулася в Едемському саду, коли Адам згрішив. І далі десятий вірш, і сталася мені та заповідь, що для життя на смерть, бо грів, взявши причину від заповіді, звів мене і нею вмертвив. Про що говорить апостол Павло? І сталася мені та заповідь, що для життя на смерть? Тут він говорить про свій власний досвід, чи говорить знову ж про загальнолюдський досвід. Ми знаємо, що євреї отримали від Бога заповідь за 1450 років до народження Ісуса Христа. Тобто Бог дав закон, де були заповіді, і народ пообіцяв, що він буде виконувати, але ми знаємо, що. Дуже часто народ не виконував, і тому невиконання закону приводило їх до жагливих наслідків до того, що вони переживали в кінечному результаті виселення землі, поневолення і також смерть. Тобто, апостол Павло, коли ми читаємо 9-й вірш, то вказує на той момент, коли Адам згрішив, але він говорить від першої особи для того, щоб це показати, чи Змалювати досить гарно і красиво цю картину для своїх слухачів. А потім, коли він в 10-му вірші каже, і сталась мені заповідь для життя на смерть, то він вказує на той момент, коли Бог дав народу заповідь. Коли апостол Павло отримав цю заповідь, він виріс з дитинства, був обрізаний і вихований. Тому підсумок, який апостол Павло робить у му вірші, якраз є відповіддю на. Питання опонента. Закон гріх, і апостол Павло заперечує, тому то закон святий і заповідь свята, і праведна, і добра. Ні, закон ніякого відношення до гріха не має. Закон виявляє гріх. Чому? Тому що Бог святий дав святий закон, відповідно, заповідь свята, добра і праведна. Тут можна порівняти, ми вже звертались до цього. Прикладу, апостол Павло показує закон як лікар, який діагностує чи вказує на те, що людина грішна і смертельно хвора. Тому апостол Павло робить таке заключення: що закон святий, заповідь свята праведна і добра. Тому ніякого відношення до гріха закон не має. А причиною чи джерелом гріха є сама людина. І заповідь якраз виявляє ось цю смертельну хворобу людини. Коли людина приходить до лікаря, лікар її обстежує. Добрий, хороший лікар обстежує, але говорить дуже неприємну річ своєму пацієнту. Ти смертельно хворий. Ось що хотів апостол Павло пояснити в цьому тексті. Далі у 14-му вірші написано: Бо ми знаємо, що закон духовний, а я тілесний, проданий під гріх. Павло знову говорить від першої особи, хто тут має на увазі? 7 розділ 13 вірш являється продовженням дискусії апостола з опонентом, і тут звучить питання таким чином. То чи добре, мається на увазі закон, стало мені смертю, і апостол Павло заперечує: Зовсім ні. В даному випадку Павло пояснює, що добре, яке дав Бог для життя, має на увазі закон. Стало смертним, тому що закон вказав на гріх. Можна привести такий приклад: людина хворіє раком, вона про це ще не знає і не відчуває. Але коли приходить в лікарню під час обстеження, виявляється, що людина хвора. І ось лікарня і медперсонал, лікар добрі люди вказують людині на те, що вона смертельно хвора. Тому апостол Павло каже, що гріх. Щоб стати гріхом, приніс мені смерть добром, щоб гріх став міцно грішний через заповідь. Цей приклад ми вже показували, яким чином добрий лікар може принести погану звістку хворій людині. І 14-й вірш є кульмінацією, підсумком в цьому тексті. Бо ми знаємо, апостол Павло каже, коли звертаю увагу, що ми знаємо, то він підкреслює загальнопризнаний факт. Що закон духовний це перша думка, а я плотський, проданий під гріх. Закон був, є і залишається духовним. Чому? Тому що Бог дав закон, і ось саме якраз закон показував людині стандарт, який вона повинна мати перед Богом і в стосунках один з одним. Тому Павло констатує: закон духовний був, є і залишається. А як протилежність я плоцький проданий під гріх. Ось апостол Павло констатує факт, що я плоцький проданий під гріх, і виникає питання. Тут він говорить про себе як про апостола і досвід християнина, чи говорить про щось інше, вказуючи в загальному на людину, яка знаходиться під гріхом, тому що вона плоска. Друга думка має більше сенсу, що тут апостол Павло не говорить. Про себе як про християнина, уявіть собі: якщо апостол християнин і тим більше апостол вказує чи заявляє, що я плотський проданий під гріх, то що вже говорити про нас? Тому друга думка, що тут апостол Павло не говорить про себе, а говорить про людину, яка знаходиться під гріхом, і про загальнолюдський досвід, який люди мали під час закону, знаходячись в рісі, має більше сенсу. На що потрібно ще звернути увагу? В грецькому тексті є два слова сома і саркс. І апостол Павло в особливий спосіб використовує ці два слова. Сома перекладається як тіло, а саркс м'ясо. Але в апостола Павла слово саркс використовується в значенні як гріховна природа чи низька природа людини. Деколи в Новому Завіті слово Саркс являється синонімом слову сома. Відомі слова Ісуса Христа, які записані в Євангелії від Івана, де Ісус каже, хто буде їсти саркс, хто буде їсти плоть мою. Ось це є недолік українських перекладів, тому що і саркс, і сома чомусь перекладаються одним словом тіло. До речі, в других перекладах російських і англійських ця відмінність зберігається, тому що в російському перекладі є два слова тіло і плоч в англійській мові слово сома перекладається як баді, а Саркс як флеш або «sinful nature». Але чомусь в українських перекладах ось цієї різниці немає. Зараз я роблю коротке пояснення, і пізніше, коли ми будемо зустрічати слова, де апостол Павло вживає. Ось ці два грецьких слова сома і Саркс я буду кожного разу підкреслювати, тому що це дуже важливо. У апостола Павла ці два слова мають особливе значення. Я не буду зараз зупинятися на всіх віршах, але згадаю одне місце, де Павло каже, що наше тіло є храм Духа Святого. Коли апостол Павло каже, Я плотський проданий під гріх. То він не говорить тут про загально прийнятий християнський досвід попередньо. Ми вже про це говорили в шостому розділі. Апостол Павло каже, що ми звільнені від гріха через смерть і Воскресіння Ісуса Христа. Ми повинні вважати себе вільними від гріха, тому що ми являємося не рабами гріха, а рабами праведності, і тому апостол Павло не міг сам собі заперечувати говорити спочатку одне, потім друге: що я християнин. Плицька людина продана під гріх. Тому ось апостол Павло тут заявляє фундаментальну істину. Закон духовний, він встановлює духовні стандарти для людини, але людина близька продана під гріх, і тому вона не може жити по закону. Отже, підсумовуючи те, що ми почули, варто звернути увагу на головну істину, яку ми почули. І це стосується. Призначення закону, Божий закон, який є досконалий, духовний, і походить від Бога, він може всього лише показувати людині той стандарт, якому вона має відповідати. Але, на превеликий жаль, через те, що людина плотська і гріховна, вона не може досягти цього Божого стандарту, і закон у цьому їй ніяк не допоможе, бо людина через свою гріховність не може виконати правди Божої. Для цього їй потрібен Христос, який робить її спроможною виконувати закон, але про це ми говоритимемо далі. Наразі продовжимо читання Сьомого розділу з 15 го вірша. Бо що я виконую, не розумію, я чиню не те, що хочу, але що ненавиджу, те, я роблю. А коли роблю те, чого я не хочу, то згоджуюсь із законом, що він добрий, а тому вже не я це виконую, але гріх, що живе в мені. Знаю бо, що не живе в мені, цебто в тілі моїм добре, бо бажання лежить у мені, але щоб виконати добре того, не знаходжу. Бо не роблю я доброго, що хочу, але зле чого не хочу, це чиню. Про кого апостол Павло говорить в цьому уривку, бо тут знов він говорить від першого лиця. Сьомий розділ з 15 по 20 вірш являється яскравим змалюванням протиріччя чи роздвоєності людини. Тут апостол Павло говорить про особу, яка розуміє добро. Має бажання його виконати, але по причині гріховної чи плутської проди цього зробити не може. Про кого тут апостол Павло говорить? Є дві групи коментаторів, які говорять одні, що тут апостол Павло змальовує досвід християнина, який бореться з гріхом, інші напроти вказують, що апостол Павло тут говорить про досвід людини невідродженої. Давайте зараз ми зупинимось і подивимося на плюси і мінуси одного і іншого тлумачення. В 7 розділі 15 вірші апостол Павло каже: Бо що я виконую, не розумію, бо я чиню не те, що хочу, але що ненавижу, те й роблю. Ті коментатори, які вважають, що тут апостол Павло говорить про себе, тобто як про християнина. Вказують на те, що людина, віруюча, апостол Павло, і також ми маємо боротьбу з гріхом. Щось подібне, апостол Павло також говорить і в листі Галатам 5 розділ, 16-17 вірші. І кажу: ходіть за духом і не вчините пожадливості плоті, бо плоть бажає противного духу, а дух противного плоті. І супротивні вони один одному, щоб ви чинили не те, чого хочете. В українських текстах тут вжито слово тіло, але, як я вже раніше говорив, я буду вживати не українське слово тіло, але так як в грецькому тексті тут стоїть слово «сакс», тому я буду вживати слово плоть. Коли ми читаємо текст, який записаний в листі римлянам і Галатам, Можемо побачити подібність. Апостол Павло каже, що хочу, але не можу, як в листі римлянам, так і в листі галатам. Але контекст різний. Потрібно підмітити, що ось в цьому тексті, сьомий розділ з 15 по 20 вірш, апостол Павло двічі, це 17, і 20 вірш, констатує про те, що гріх живе в мені. Коли ми беремо шостий, сьомий розділи. Де апостол Павло говорить про гріх і про звільнення від гріха, то ми бачимо, що в різний спосіб апостол показує наше звільнення від гріха. Шостий розділ, перша половина через смерть і Воскресіння Ісуса Христа ми звільняємося від гріха. Потім, в другій половині шостого розділу, на прикладі раба і рабства, апостол Павло закликає християн звільнитися від рабства гріха. На початку сьомого розділу апостол Павло говорить про жінку, яка звільняється від закона чоловіка через смерть чоловіка, і він робить підсумок. Сьомий розділ 6 вірш. Тепер ми звільнились від закону. Мається на увазі? Ми звільнились від прокляття закону. А текст, який ми зараз розглядаємо, сьомий розділ, з 15 по 20 вірш, говорить про протилежне. Тут Павло каже, що гріх живе в мені. Тобто це не є досвід християнина, тому що попередньо апостол Павло каже про звільнення від гріха. Тобто немає підстав, чи ми не можемо рахувати, що тут апостол Павло в цьому тексті, 17 розділ, з 15 по 20 вірш, говорить про досвід християнина. В листі Галата, про що потрібно підкреслити, в контексті листа Галатам і Конкретно 5 розділ 16-17 вірш говорить про боротьбу Християнина з гріхом, яка відбувається між двома природами: це дух і плоть, а в листі Римляна ось цей текст вказує на інше, що гріх живе в людині. Тепер давайте розглянемо іншу позицію чи тлумачення тих коментаторів, які говорять, що тут апостол Павло говорить про людину невідроджену. Давайте візьмемо такий приклад, чи уявимо, що людина має стару машину. Ця машина ламається, дуже часто потрібно її ремонтувати, вкладати гроші. Але по тій причині, що цей чоловік не має іншого засобу пересування, тому він їздить на тому, що в нього є. Хоча прекрасно розуміє, що його авто може в будь-яку хвилину поламатися і стати. І ось одного разу він їде і раптом заклинило кермо. Водій прекрасно розуміє, що він їде в стіну, але нічого зробити не може. Машина на прямому ходу з розгону врізається в стіну. І закінчується тим, що машина розбита, і водій не доїхав туди, куди він хотів. Щось подібне, апостол Павло говорить тут про стан людини яка має бажання і розуміння добра, хоче його чинити, але по причині гріховної плодської природи цього зробити не може. Щось подібне, як старе авто, воно ламається, і в один момент сталася аварія по причині того, що там заклинило кермо. Тому апостол Павло каже, що краще, оте от все, що він тут описує, відноситься до стану людини невідродженої. Цей текст можна ще проілюструвати таким чином, що тут Павло говорить про людину релігійну, яка має розуміння і згоджується з законом, про що апостол Павло говорить в 16 му вірші. Вона розуміє добро і хоче його робити, але гріх живе в ній, і тому вона цього виконати не може. Що вона бажає, і тому в 7 розі 20 вірш апостол Павло говорить наступні слова: Коли ж я роблю те, чого не хочу, то вже не я виконую, але гріх, що живе в мені. Ось яку констатацію робить апостол Павло, і тому цей текст краще всього відноситься до людини невідродженої. Я думаю, що саме про це говорив і Христос, звертаючись до своїх співвітчизників гадюче. Поріддя. Як можете ви говорити слова добрі, злі бувши, з повноти бо серця уста промовляють. Добра людина з доброго скарбу добро виносить, лиха ж з лихого скарбу лихе виносить. Це Матвія, 12 розділ. Ось так Христос характеризує справжній стан людини. Через свою абсолютну внутрішню зіпсованість людина неспроможна ні на яке добре діло, незважаючи на всі свої бажання, потуги і розуміння добра. Результат завжди один і той самий. Бо не роблю я доброго, що хочу, але зле, чого не хочу, це чиню. Щоб ми могли стати спроможними, хотіти і чинити добро. Нам потрібна надприродна сила. Іншими словами, нам потрібен Христос. Апостол Павло говорить, що це Бог викликає в вас і хотіння, і чин за доброю волею своєю. Тобто, лише коли Христос є в нашому серці, ми будемо і хотіти, і чинити добро. Саме тому ми закликаємо людей до покаяння. І також вас, якщо ви ще не прийняли Господа в своє серце, тепер ви розумієте, навіщо він вам потрібен. А сьогодні наше вивчення завершується. Божих вам благословень і до наступних зустрічей.